Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні анонсоване відео на тему пентаклів. Тобто я далі продовжую розглядати вивчення карти системи карт Таро на прикладі колоди Світлого Провидця. От, і сьогодні перейдемо до одних з молодших арканів, гілки молодших арканів, тому що в нас їх чотири гілки. Це пентаклі, кубки, жезли і мечі. Сьогодні хочу розпочати з пентаклів. От я їх вже підготувала. Це всі пентаклі, які присутні в колоді. Туз пентаклів, двійка пентаклів, трійка, четвірка, п'ятірка. Так, зараз в кадр все вийшло. Угу. Шістка, сімка, вісімка, дев'ятка і десятка. Кожна з гіл, з гілок молодших арканів складається з десяти карт, плюс у нас присутні пажи, рицарі, король і королева. От. Що є цікавим саме у пентаклів? По-перше, пентаклі – це є відображення процесів у матеріальній сфері. Тобто пентаклі – це символ земля, це матеріальна сфера, і пентаклі – найповільніша масть. Процеси по пентаклям, вони рухаються набагато повільніше, ніж порівняно з тими ж кубками, жезлами, особливо мечами, тому що мечі найшвидші програються і, в принципі, процеси по мечам найшвидше проходять. Так от. Але саме цікаве, що позитивне закінчення, ну так умовно позитивне, тому що кожна карта трактується по-різному від ситуації. Це, наприклад, для тих, хто працює з перевернутими картами, тобто там же ж значення міняється. Але якщо ви подивитесь на колоду і побачите, що от пентаклі, наприклад, десятка пентаклів закінчення цього циклу, на кубки, десятка кубків, як вона виглядає, і порівняти з тим, як виглядає десятка жезлів і десятка мечів. Це є приклад такої філософії про те, що все ж таки не треба нікуди поспішати, треба дуже помірно проростати корінням в процеси, в простір, І не поспішати, не підганяти процеси. Тому що, якщо пам'ятаєте, що є такий старший аркан помірність, він так само про це говорить. Тобто всьому свій час. І саме пентаклі, вони є віддзеркаленням цієї філософії, тому що вони найповільніше, спокійно, рівно рухаються до своєї кінцевої мети – прорости. В принципі, авторка цієї колоди дуже наглядно це показала, тому що в класичній версії воно виглядає інакше, звичайно ж. От. Але мені імпонує зараз ця колода, мені дуже подобається з нею працювати саме на якісь загальні процеси. Розпочнемо нашу подорож по циклу пентаклів. І перший, хто у нас тут є, це туз пентаклів. От, я вам показую його ближче. Туз пентаклів – це карта шанс. Тобто це початок чогось, це можливість щось розпочати, це підготувати ґрунт, це якась дуже-дуже така цікава ідея, яка має під собою вже підґрунтя. Це, знаєте, як вам подарували насіння, але ви достеменно не можете бути впевнені в тому, що це саме квіти, і якого кольору вони виростуть, якої висоти, і це буде кущем, чи воно буде вверх рости. Тобто це початок, це шанс. Бачите, авторка зробила у вигляді насіння пентаклів. Тобто людина тримає в руках оцей шанс. В нього вже є корінці, і його треба посадити в землю. Тобто тут класно відобразили саму філософію пентаклів. Це такий шанс, шанс у матеріальній сфері. <clears throat> Далі йдемо, у нас є двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це початок, коли ти отримуєш якийсь шанс, ти що починаєш? По-перше, сумніватися, тобто в тебе розхитується трошки простір, тому що треба бути впевненим в своєму шляху. В даному випадку це два вибори. Це момент того, що матеріальний світ трошки розхитався. Бачите, є якась ілюзорна присутня, ілюзорний вибір і якийсь більш такий обґрунтований, наприклад, тут по першому, по тузу пентаклів. Тобто тут є момент розхитаності, момент, коли ви обираєте дійсно свій шлях. Тому що, якщо ви не помічали, я думаю, кожен з нас помічав, що коли ви щось в матеріальному світі обираєте, наприклад, ту ж саму роботу, раптово з'являється ще варіант. Або, наприклад, починаєте з кимось зустрічатись, раптово хтось знову проявляє до вас симпатію, особливо колишній. Це така нотка жарту. Так от, Це є такий момент. Тобто є момент вибору, є момент прийняття свого шляху, того, що я обираю у матеріальному світі. Далі. Трійка пентаклів. В класиці вона, звичайно, інакше виглядає. Тут більше, хоча атмосферу цієї карти дуже класно передано. Тобто тут є такий момент налагодження робочого процесу, коли все на своїх місцях. Тобто кожна людина займається своєю справою. Хтось тримає це панно, хтось допомагає вишивати, в'язати, ой, плести, <laughs> плести це панно. Тобто кожен займається своєю справою, кожен є частиною цього процесу. Вибудовується процес. Тобто в матеріальному світі цей процес, він ще на шляху стабілізації, вибудови, ще потрібно елементи дозбирати. В перевернутому плані це треба звернути увагу на те, що є моменти, які знаходяться не на своєму місці. Тобто, якщо ми кажемо про якийсь робочий процес, значить є люди, які виконують не свою дію, або ви виконуєте не свою роботу, берете зайве на себе. І тому це перешкоджає саме планомірності процесу. Оце у нас така трійка пентаклів. Звичайно, я, до речі, нагадую, що вийшла вже загальна енергія, і там якраз матеріальні процеси на цьому тижні. Можете послухати, перевірити свої відчуття, наскільки ви відчули, про що йде мова. От у нас присутня далі карта, це четвірка пентаклів. Хочу звернути увагу, яка руна зображена. Хто більш уважний знається в цій темі, напишіть в коментарях свою думку, чому саме вона присутня на цій карті. Четвірка пентаклів – карта утримання позицій, карта стагнації. Тобто, в плюсі це коли те, що ви маєте, вас задовільняє, ті матеріальні процеси, які ви зараз маєте, тобто позицію в матеріальному світі, простір, який ви маєте, він вас задовільняє, ви не бажаєте рухатись далі. Все. В мінусі це момент того, коли ви не допускаєте нового, свіжого повітря, скажімо так. Тобто ви застрягли в якійсь ситуації і не можете рухатись далі. Тобто четвірка пентаклів – це така карта-пауза, Але пауза з позиції ви обираєте далі рухатись, чи все ж таки ви обираєте мати те, що ви маєте. Ну, це теж непогано, до речі. Якщо вам комфортно в тому, дійсно комфортно і нема таких різких заперечень, контрастів, то чому б ні. Далі. Процес рухається, бачите? Наступна карта. П'ятірка пентаклів. Процес стає на якусь паузу. Є моменти того, що треба допрацювати. По плюсу це ви знаходите ці моменти, тобто ви справляєтесь з невдачами, ви справляєтесь, ви випрацьовуєте якісь нові стратегії, нові бачення і все в такому дусі. Тобто ви знаходите класний такий досвід, ви його пропрацьовуєте і тепер знаєте на майбутнє, як впоратись з тією або іншою ситуацією. В мінусі ви не бачите, <clears throat> вибачте, ви не бачите можливості вирішення цієї ситуації. По факту, тут дівчині треба тільки піднятись і озирнутись, тому що світло падає на ключ, тобто його чітко видно. Видно цей ключ, видно, куди його треба вставити, що ці двері треба відкрити і просто вийти з цього стану. Але, враховуючи те, що вона сидить і повністю занурена в себе, в цей стан, тому і не може його побачити. Тобто це ситуація того, що ви не можете побачити дійсно. Тобто є, є вирішення питання, є ем, допомога, є те, що вам закриє цей момент і відкриє нові можливості. Але щось заважає. І, а що саме, це треба вже добирати ще карти і дивитися далі. Так, це п'ятірка пентаклів. Таким чином ми пройшли половину шляху. Тобто за цей проміжок ми пройшли половину шляху. Як бачите, пентаклі мають таку цікаву амплітуду трошки вверх-вниз. От. Далі переходимо на другу половину. Шістка пентаклів. До цього процесу підключаються ще моменти. Тобто ще повернення, знаєте, як товарообмін. Матеріальний світ, він рухомий. Тобто починається рух. От на цьому етапі ви вже бачите рух. Якщо на цих етапах рух можна помітити, якщо ви займаєтесь цим питанням, тобто я маю на увазі це верхню частину, не завжди ми вміємо помічати, що щось змінюється, особливо в сфері матеріального світу, тому що процеси в матеріальному світі, от саме в матеріальному світі, воно змінюється не так швидко.
Все інше, інформація, бажання, там, емоції, воно все дуже швидко змінюється. Матеріальний світ, пентаклі – це не про швидкість. І дуже часто нам здається, що нічого не змінюється, але це тільки здається, зміни є. І шістка пентаклів нам про це говорить, тому що шістка пентаклів – це взаємообмін, тобто йде вже якийсь рух. В мінусі це коли <clears throat> щось забагато, тобто якийсь дисбаланс присутній, або є момент того, що ви багато віддаєте, тобто зверніть на це увагу. Так, далі. Бачите, друга частина вже має якісь результати. Сімка пентаклів – це дійсно ти вже маєш результати. Тому що ми бачимо, що от у нас присутній чоловік, який вже бачить перед собою листя. Тобто це насіння, яке ми бачили по тузу пентаклів, воно проросло. Тобто він вже бачить, що воно дієздатне, що воно живе, що воно може давати плоди. Тобто за ним ще треба доглядати. Це не кінцевий результат, але воно може давати плоди. В мінусі це коли ви не бачите цього. Тобто, або є якийсь дисбаланс з результатами. Тобто, знову ж таки, треба докладати карти, розуміти, що саме просідає, що саме я не помічаю в цьому процесі. Далі. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це налагодження цього процесу. Вона співзвучна з трійкою пентаклів, але тут вже йдеться мова, коли ви споглядаєте цю схему. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про відносини, то на фізичному плані це виглядає так, що ви вже зустрічаєтесь не перший місяць. Тобто ви вже знаєте звички один одного, у вас є якісь там плани на майбутнє, є якась чіткість. Якщо ми кажемо про робочий процес, це саме. Тобто ви вже не перший місяць на цій роботі, ви вже розумієте, розумієте ці процеси, вже маєте якісь навички, але є що ще вдосконалити, є ще над чим працювати. В мінусі є момент того, що щось не працює до кінця. Тобто цей процес, цей якийсь цикл, наприклад, програється в негативі. Ніби я все правильно роблю, але чогось я не помічаю, знову ж таки, що в моїх виборах, що в моїх діях грає мені в мінус. Або, наприклад, ви не помічаєте, як не можете прийняти істину про те, що це місце взагалі не для вас. Тобто ви вкладаєте свої зусилля, але чомусь немає результату. Це в мінусі. В плюсі воно все збалансоване, гармонічне і йде рух. Так.
Цікаво, тут так гарно намальовано, до речі. Тут дівчина з свічкою, місячний цикл, вивчення трав, і вона створює щось, скоріш за все, якісь настойники або ще щось зближче покажу. Спробую. Так, зараз, щоб навести фокус. Ага, погано наводиться. Ну, десь так. Дуже гарно намальована, тому мені і подобається ця колода, хоча багато хто її критикує за надмірну позитивність. Так, далі, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це передостання карта циклу, і це каже про те, коли ви вже маєте, можете збирати врожай, умовно кажучи, свої пентаклі, те, що ви вклались. Тобто ви пройшли всі ці етапи, ви налагоджили оцю вісімку пентаклів, процес іде, і ви збираєте врожай, ви можете його вже взяти, скуштувати, відчути смак, наскільки це смачно, наскільки це корисно, наскільки це задовільняє вас, цей результат. Тобто ми кажемо про матеріальні процеси. Матеріальні процеси – це може бути від відносин до роботи, до хобі, до самореалізації, до здоров'я. Тобто ви вже бачите результат цього. До речі, в мінусі вас не задовільняють плоди, тобто все дуже просто. Мінус каже про те, що щось, щось іде не так. Плоди не ті, десь, десь допущена помилка на якомусь етапі, треба її буде знайти. Так, десятка пентаклів, остання карта циклу, те, що я казала на початку. Просто подивіться, наскільки позитивна ця карта. В принципі, в класиці вона дуже позитивно виглядає. Тобто, все, процес завершен, ви просто насолоджуєтесь результатами своєї праці. Будь то реабілітація, тобто питання зі здоров'ям, будь то шлях з відносинами, будь то а, нова робота, нова діяльність, хобі, самореалізація, подорож. Тобто фізичний простір вас задовільняє результат. В мінусі щось не пляше. Тобто знову відкачується все назад, тобто якийсь уроборос присутній. Оце є десятка пентаклів. Бачите, коли процеси врівноважені, коли процеси мали свій час, і все було збалансовано більш-менш, тому що, звичайно, ідеального балансу в цьому світі не досягти, особливо в людській природі, але все ж таки ми можемо насолоджуватись цим процесом. Це десятка пентаклів.
От такий цикл присутній в пентаклях. Такий основний цикл цієї лінії молодших арканів. І нагадую, що все ж таки старші аркани, я пізніше до них перейду, вони мають більш тривалий ефект дії. Тобто навіть при тому, що пентаклі найтака повільніша масть, все ж таки старші аркани, вони більш триваліші. Це може казати, наприклад, про поведінку, яка тягнеться впродовж всього вашого життя, або ситуація, яка тягнеться впродовж всього вашого життя. Це може казати оцей весь цикл про те, що от наближі там рік-два у вас відбувається. Так, але окрім десяти карт, у нас ще присутні паж, рицар, королева і король. Про що йде мова? Дивіться, в моїй практиці дуже часто це є живі люди. Тобто це є живими людьми. Але король, королева – це у нас зрілі особистості, рицарі – це молодші люди, і пажі дуже часто незрілі особистості, діти, щось таке. Але я знаю, що можна ще трактувати як якийсь процес. Ну, це треба дивитися на ситуацію. Як би там не було, паж, це, знаєте, як резюме цього циклу. Я збираю інформацію, я просто її намотую як клубок. Бачите, якщо зараз буде видно, там є така отут от, як нитка, і паж намотує цю нитку в візерунок. Тобто це збір знань. Це якась така систематизація цього процесу. Рицарь Пентаклів – це якась вже дія йде. Тобто він йде і засаджує, засаджує ці пентаклі в землю. Знаєте, як я зробив дію, я сам пішов, і в мене вже є якийсь результат. Наприклад, комбінація цих двох карт. Або це може бути, знову ж таки, якщо ми кажемо про живих людей, прояв по рицарю Пентаклів – це дуже такий планомірний. Тобто ця людина проявляє до вас свою позицію, що вона від вас хоче, дуже так о, планомірно, спокійно. Король і королева Пентаклів. В принципі, якщо ми кажемо про трактування цих двох карт, то з позиції особистості, то це люди дуже помірним, спокійним, врівноваженим характером, які вміють насолоджуватись простором, який вони створили. Це в плюсі.
А, до речі, в мінусі оці дві карти кажуть про те, що не, не є, нема систематичності в накопиченні знань, тобто людина якось не вміє робити висновки, а тут людина, наприклад, проявляє, ну дуже повільно себе проявляє, тут вже треба трошечки її підігнати. <clears throat> Або те, що вона робить, не дає ніякого результату. Тут в плюсі, якщо ми кажемо про короля і королеву пентаклів, це люди помірні. Люди, які вміють керувати матеріальною сферою. Якщо ви заходите до них в простір, вам комфортно, вам приємно. Це люди, які не поспішають, знаєте, флегматики. От щось таке по темпераменту. Вони спокійно, рівномірно роблять свою роботу, вони люблять землю, вони люблять працювати з землею. Це люди, які люблять прикрашати простір навколо себе. До речі, людина не завжди може нести тільки відтінок короля пентаклів. Тобто це людина виключно королева або король пентаклів. Ні. Вона може проявляти рису короля або королеви пентаклів в якийсь момент. В мінусі ці дві персони дуже інертні, застрягли, застрягли в виключно матеріальному світі, важкі люди. З ними важко розмовляти, вони дуже такі догматичні, от у них є свої якісь переконання, і їх якось зрушити з місця важко. Як ще трактується? Це може бути чоловік та дружина програватися. Воно ще може програватися як батьки, батько, мати. Є такий ще момент. От. Ну, в принципі, все. Якщо у вас є ще питання по пентаклям, або взагалі по картам, запитуйте, пишіть в коментарях. Нагадую, що в мене є таке маленьке запитання особисто для вас, що це за руна на четвірки пентаклів. Так, з цим фокусом, сподіваюсь, видно. Я, мабуть, потім ще в коментарях скину цю руну, як вона виглядає. Мені просто цікаво знати вашу думку, чому ця руна присутня саме на четвірки пентаклів. От. В цілому, отак виглядає саме лінія пентаклів. На цьому я буду завершувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, скидайте донати на мою монобанку, підтримуйте мій канал. А я буду намагатися викладати більше інформації і більш якісно її подавати. Все, рада була бачити. До наступної зустрічі!